Складні стосунки і Таро. У процесі незрозумілих, заплутаних, складних стосунків партнери часто шукають відповіді, звертаючись до таролога. Це нормально, адже якщо в емоціях та розмовах повний хаос, то стороння допомога може пролити світло на те, що може бути під носом, але ми не помічаємо. Про це ми поговоримо зараз. І нагадую, що до кінця жовтня в мене триває акція на діагностику негативу 50%, яка коштує за акцією 210 гривень. Записатися ви можете в особисті повідомлення в мій Інстаграм, Фейсбук або написати мені в месенджер, Viber чи Telegram. Контакти під цим відео. Отже, при стосунках бувають такі моменти, які тримаються фактично на волосині, тримають партнерів. І щоб їх урятувати та піти тією гілкою реальності, у якій є щасливі стосунки, потрібно щось зробити. Часто буває так, що, працюючи з Таро, я бачу, що шанс урятувати стосунки дуже малий, але він є. У цьому випадку я чесно про це повідомляю клієнту чи клієнтці та складаю низку порад, яка може приблизно звучати як «Стосунки триватимуть, ви будете разом, якщо». І тут криється невелика проблема. Зазвичай усі чують тільки першу частину фрази «ви будете разом», але мало хто аналізує ті умови, за яких ця можливість здійсниться. Наприклад, умова «ви будете разом, якщо ви особисто зміните свою стратегію, не будете тиснути на партнера, не будете змінювати його». Якщо в людини є недоліки, а вони є у всіх, то єдиний шлях їх сприйняти і ставитися спокійно. Якщо в партнері є щось, що вас нервує, то ця риса нікуди не піде. Партнер не зміниться заради вас, особливо якщо тільки ви більше зацікавлені у стосунках. Єдиний вихід – це змінити своє ставлення. У мене були неодноразові приклади клієнток і клієнтів, коли вони дослухалися до поради, і стосунки виходили на новий рівень, минали кризи. Але також є і приклади тих, хто хотів залишити все як є, не чув абсолютно моїх рекомендацій, скільки б я їх не повторювала. І врешті почуття сходили на нівець і пара розпадалася. Тож будьте розумні, підходьте з усією відповідальністю до взаємин, і ваше кохання буде лише міцнішати з часом.